Бурхливими оплесками.
ESSC17July.
Pink Team, сюди виходьте до нас. Виходьте, виходьте до нас. Всі, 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 всі. Вставайте тут в лінію. Так. Так, щоб ви мене бачили всі.
Презентація команди наймолодшої команди.
Так, молодці які. Давайте їм поаплодуємо. Так, діти. What is your name? Яка назва вашої команди? А давайте ще раз голосно, щоб всі почули. Три, чотири. Молодці! А як ваша кричалка?
What's the best team in the world? Team with crazy kids. Who will win SSC? Hamsters, hamsters, hamsters! Yeah, yeah, yeah!
Молодці, аплодисменти! Показуйте ваш плакат, показуйте всім плакат. Аплодисменти Hamsters! Молодці, Hamsters, стаємо на місце своє. Молодці, стаємо, стаємо, бігом, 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 бігом з усіма разом, стаємо на місце. А сюди до нас виходить команда Maroon. Come here. Сюди, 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 виходимо, виходимо, виходимо. Не чую аплодисментів для Maroon. Сюди, ближче, ближче, ближче до мене.
Строїмося: перша лінія, друга лінія.
Аплодисменти для Maroon.
Я йду.
We are Furious Flames! Furious Flames, that's our name! We'll succeed in every day! We are fast, we are strong, we are dancing each song. Watch us play, hear us shout! We will win without a doubt!
Уху! Furious Flames! Молодці! Стаємо на місця. І так, я запам'ятала. Це команда яка у нас? Hamsters. А хто знає, що таке hamster? Хомячки, класно. Значить, це команда Hamsters, а це у нас Furious Flames. Аплодисменти. Наступна команда покаже нам крутяк. Це буде жовта команда. Come here. Come, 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 come. Виходимо, виходимо, виходимо.
Let's go, let's go, let's go!
Так, як вас звати? Давайте ще раз, три, чотири. Ваша кричалка.
All things that we do is all our victory!
Молодці, аплодисменти! І так, команда Stars до нас приєдналася, є на місця. Молодці, аплодисменти. Наступна команда, яка сюди виходить, Purple, come here! Okay, ready? What is your name? What is your chant? Кричалка.
Віка! Віка закрила.
We are dance and play games. We will fight day and night. You can stop us, just try.
Аплодисменти! Pokemon, stand back in line. Ставайте на місце, молодці. Наступна команда Green. Come here. Woohoo! Окей. Готові? What is your name? What is your chant?
Green Castle is our name. They are boys, they are brave.
They are girls, they are smart.
Our team is strong as castle. We will help you shine in can.
Okay, great. Thank you so much. Green Castle. Молодці. Woohoo. Blue team, come here.
Let's go, let's go, let's go!
Blue team. Показуємо нічого собі.
Ого!
І так, what is your name?
Galaxy Band!
What is your chant?
SUCCESS! That's the way success! One team can't be beat. Our team can't be beat because we awesome on our feet! Galaxy Band! Galaxy Band! Galaxy, Galaxy, Galaxy Band!
Уху! Аплодисменти Galaxy Band, молодці! Так, треба мені пригадати назви. У нас є така команда Furious Flames?